Доброго ранку, мої милі ромашківці! Сьогодні я, ваша Галина, знову з вами на зустрічі. Діти, сьогодні я вас запрошую на заняття з мовленнєвого розвитку. Ми з вами будемо продовжувати вчитися правильно говорити і висловлювати свої е, думки реченнями. Ми з вами сьогодні будемо вчитись складати маленькі розповіді. Мова піде про зимові вихідні. На стежинку, на садок тихо падає сніжок. Дружно вийшли ми на ганок, ми співаємо пісень. Сніже, сніже, добрий ранок, сніже, сніже, добрий день. Сьогодні, любі друзі, ми з вами будемо вчитись говорити, використовуючи слова, які описують зиму, які говорять про зимові якісь дії, події. Мова піде про зимові вихідні. Я знаю, що ви любите вихідні дні, тому що їх можна з користю і весело провести зі своєю сім'єю. Так от, давайте подумаємо, що ми можемо розказати один одному про зимові вихідні. Сідайте зручніше, трошки пограємо, а потім уже будемо один одному розказувати свої розповіді.
Вітре, вітре, ти не вий, у звіряток рік новий. Зорі світять на ялинці, Дід Мороз приніс гостинці. Прометем собі доріжки, потанцюємо хоч трішки. Маски зробимо із будяків, налякаємо вовків. А зараз пограємо в гру, яка називається «Най-най». Я вам кажу слово, наприклад, красива, а ви говорите найкрасивіша. Тож починаємо. Яскрава, найяскравіша, гарна, Найгарніша, зелена, найзеленіша, святкова, найсвятковіша, спритна, найспритніша, голосний, найголосніший, улюблене, найулюбленіше.
Ви трошки відпочили, подумали, і я вам хочу розповісти правила, як правильно складати розповідь. Обов'язково, дітки, назвіть себе. Назвіть про те, що ви, про що ви хочете сказати. Розкажіть про те місце, де ви були самі, чи з батьками, чи з сестричками, з братиками. Опишіть, що ви робили, що ви бачили в тому місці, про яке буде мова. І обов'язково, будь ласка, мені розкажіть про свої враження. Я хочу поділитись з вами своїм е, надбанням, своєю розповіддю. Послухайте. Я Галина, і в мене є подружка Ірина. Ми любимо з нею у вихідні ходити на прогулянку. Взимку ми любимо ходити до парку. Взимку в парку тихо. Тільки пташки нас можуть порадувати. Ми любимо спостерігати, що нас оточує. Сьогодні, в вихідний, ми були в парку, і ми дивилися на дерева. Вони стоять тихі. Є дерева високі, стрункі, а є дерева розлогі, крислаті. Так було гарно дивитися на дерева. Нас порадували тільки пташки, синички, горобці, голуби, які злітали з гілочки на гілочку, перелітали і співали своїх пісень.
Нам так добре було, нам так сподобалось з Іриною, що ми, коли йшли додому назад, тільки те й робили, що згадували, який красивий зимовий парк. Ось таку я склала розповідь. А тепер ви постарайтесь, згадайте, де ви були на вихідних, що ви бачили, що ви робили і яке враження від цього у вас залишилось. Дуже буду чекати на ваші розповіді. Вчимося, спостерігаємо, розвиваємось, зростаємо розумними. Ми того варті, ми українці. До нових зустрічей на заняттях з мовленнєвого розвитку.